Смачного! Стоп, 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 стоп. Що це я одразу про їжу? Повернемося до початку. Всім знайоме таке поняття, як здорова їжа. Тільки от моє харчування за останній рік назвати здоровим не можна, від слова зовсім. Постійне перекушування, бутерброди, сухпайки, консерви, суха та копчена риба і м'ясо, енергетики явно не додають здоров'я моєму шлунку. І як наслідок, вердикт лікаря досить простий – гори таблеток та дієта номер один. Проблема ще й в тому, що з подібною проблемою зіткнуться і більшість наших пацанів. Як тільки нашу землю покине.
Йобана, блядь, русня!
Так що періодично на каналі з'являтимуться відео і про справжню корисну їжу. І почнемо ми з юшки. Основна ідея страви полягає в тому, щоб готувати лише за один раз. Завжди свіженьке і завжди швидко. п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тому візьмемо сотейник як однопорційну кастрюльку. Риба. Риба потрібна нежирних порід. Тріска, мінтай, судак, кефаль або будь-яка інша з цієї категорії. В моєму випадку морський окунь. Попередньо почищений, порізаний та заморожений порційними шматочками. Так справді зручно. Пара карташин. Почистити, помити і дрібно нарізати. А ти мені не подобаєшся. Так от, порізати маленькими кубиками, щоб швидко зварилося. Шматок моркви. Нарізаємо ще дрібніше. Зелень. Вітаміни насамперед. Пару гілочок свіжої петрушки та кропу. Крупа. Так як варимо швидко, то ідеально підійде пластівці. Вівсяні, гречані або рисові. Тут що кому подобається. Чайну ложку. Сіль та спеції за смаком, але чим менше, тим краще. Лікуємось все ж таки.
І на плиту. Ах да, додати води. Хоч це вже вирішує кожен сам. Ще можна додати зелену цибулю, хоча це трохи суперечить дієті номер один. І мою улюблену ароматну олію. Оливкова олія з великою кількістю лаврового листа, запашного перцю, гірчиці та інших великих спецій. Користь, звичайно, сумнівна, але аромат. Доводимо до кипіння та на маленькому вогні п'ятнадцять хвилин. Всім смачного і не хворіть. Побачимось!
Мой друг был прав, когда сказал, что вы все сумрак и грусть.
В каком смысле сумрак и грусть?
В каком? Ты видишь только ужас и гибель.
С чего твой друг это взял? Он не знает меня.
Он говорил о вас в целом, о русских людях.
Я не русская, я украинка.
Ну, извини меня.
Не извиню. Мы совершенно другие люди. Другие здесь и здесь.